Хоч вчора і день рибний пройшов, але ж сьогодні його продовжуємо. Приїхав свіжий судак. Я вам раджу, друзі, спробуйте це. Це дуже смачна страва. Вона треба, потребує часу для приготування. Рибу треба для того, щоб так нарізати, треба заморозити, треба нарізати. Дивіться, якими шматочками вона нарізана. Це філе без, без кісток. Ті, хто любить рибу, раджу. Сім страв. Та Shaka Kitchen. Лобановського сто двадцять чотири. Завітайте до нас в гості, будете раді. Також, дивіться, пропозиція рамени. Рамени судак. Це пропозиція місяця. Ми вводимо ще багато нових страв. Це дуже смачно, тому чекаємо на вас. І працює доставка. Скануйте ку ар-код. Чекаємо на вас, Лобановська сто двадцять чотири.